З Божою допомогою команда соціального таксі допомагає людям, які через хворобу не можуть самостійно потрапити до лікарні. Нещодавно ми мали можливість служити жінці, яка проходила лікування від онкології. Протягом 10 днів ми приїжджали до її дому, відвозили на обстеження і знову повертали назад. Але найголовніше відбувалося в дорозі. Ми мали можливість говорити з нею про Бога, про важливість покаяння і про те, що земне життя – це лише початок, бо попереду кожного з нас чекає вічність.
Добрий день!
І лише з Господом вона сповнена надії. Соціальне таксі – це не просто транспорт, це служіння, через яке ми даруємо людям турботу, підтримку, свідчимо про Христа і Божу любов у найважчі дні їхнього життя.